Подошли.
Сьогодні ми на Запоріжжі у наших захисників сто двадцять восьмої бригади, яких ми обожнюємо, привезли їм від компанії «Простор» хімію. Дякуємо компанії, що почали з нами співпрацювати. Зараз хімія буде йти вся до хлопців, які знаходяться на позиціях. Поруч зі мною знаходиться замісник командира, правильно, замісник командира сто п'ятдесят восьмої бригади, для якої, напевно, це все було і зібрано.
Другого механізованого.
<laughs> Другий механізований батальйон, так.
Я запам'ятаю колись, як ви повністю називаєтесь, вибачте. У мене дуже багато інформації, дуже багато в голові всього.
Давай, ты, ты, ты покажи.
Ну, приймайте, буде ще привеземо, нехай допомагає це навпаки хлопцям. Дякуємо вам, що ви захищаєте нас.
Каждый, кто помогает, получает маленький подарок тоже.
Справді дуже дякуємо.
А, дякую велике, Марина.
Это эстонский мастер сделали такие хорошие колбаса.
Дякую за поміч, дякую за те, що ти робиш для нас, е, не тільки для нас, для наших бійців і, в принципі, це для нашої країни.
Вот. Чтобы никто не сказал, чтобы не получили хлеб.
Е, Щиро дякую компанії «Простор» і її співробітникам, які е, зібрали ці дуже необхідні речі. Е, На перший погляд, це дрібниці, але ці дрібниці допомагають нам нищити ворога.
Aitäh lihanõutööstusele, kõike sellest täis ei saa, aga see
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
ja.